Цього тижня Україна стане другою найспекотнішою країною Європи, повідомили в Українському гідрометеорологічному центрі. Синоптики зазначають, що температурні показники в Україні співпадатимуть з середземноморськими країнами. Так, температура в Україні сягатиме тих же показників, що в Італії та Греції – плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси. А у південній частині, центральних та східних областях температура сягатиме плюс тридцяти семи градусів тепла. Проте Україна в даний період не є найспекотнішою. В Іспанії очікується близько плюс сорока градусів, але спека в Іспанію прийшла із Сахари. А от в Україну розпечене повітря надходить з іншого сухого гарячого регіону – з Аравії. Саме аравійське повітря завжди приносить найспекотнішу погоду в наш регіон. Поширюючись з південного сходу, воно накриває майже всю Україну, трішки не дотягуючись до наших західних кордонів та не поширюючись далі у Західну та Північну Європу. Тому західний регіон України має дещо нижчі температури – до плюс тридцяти градусів, повідомили в Укргідрометцентрі. Там також додали, що саме через вітер з Аравії в Україні хвиля спеки триватиме ще й цього тижня, а показники температури перевищуватимуть норму.
Чим довше утримується хвиля спеки, тим менше охолоджуються поверхні забудов, бетон та асфальт протягом ночі. Тому з кожним днем комфортність сприйняття температур, що по суті не змінюються, погіршується, особливо в умовах міста. А в регіонах, де прогнозуватимуться короткочасні дощі, спека поєднуватиметься із вологою, створюючи ефект парнику і задухи. Важливо не перегріватись, уникати прямих сонячних променів та охолоджуватись, п'ючи достатню кількість води, додали синоптики. Напередодні синоптик Ігор Кібальчич повідомив, що цього тижня у центральних, південних та східних областях очікується аномально спекотна та суха погода. Водночас у західній частині України та у деяких північних областях атмосферні фронти призведуть до короткочасних дощів із грозами та деякого зниження температури. За інформацією Українського гідрометцентру, цього року температура в липні буде перевищувати норму. Щодо опадів, то їх за місяць випаде від тридцяти семи до дев'яноста п'яти міліметрів. А в Карпатах, на Прикарпатті та у Рівненській області місцями буде від ста одного до ста сімдесяти міліметрів опадів, що в межах норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.